А ви не маляр? А я думаю, ясно. Я кажу, як диригент, не вмієш грати на інструменті, де не диригування. Чи може грати оркестр без диригента? Може і може. І я даю замах, і паличка вилітає. Мені здається, вона летить в вічність. Як то так, що спиною диригент повернутий? Де задумуються музиканти, влітають туди. Де? Де я? І починаєш <laughs> гортати сторінки. Де? І починаєш. Добре, що є жест на раз. Раз, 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 раз. Почав, все, і тоді розумію, що це ж не то. І я думаю, о, дуже гарно. І ноль. <laughs> Як диригент.
Андрій Аркуша. На вулиці його впізнають по потилиці. Настільки класний диригент, що не він знає партитуру, а партитура знає його.
Ну, часто жартують, що не вмієш грати на інструменті, де не диригування. Тому <laughs> є такий навіть анекдот, що, наприклад, камерний оркестр, то 5 перших скрипок, 4 других, 3 альти, 2 віолончелі, 1 контрабас і 0. <laughs> Як диригент. <laughs> Ну, це насправді це жарт. Тому що, по суті, диригент, він мав би не те, що вміти на чомусь грати, він має хоча б розуміти специфіку гри різних інструментів. Тому що ти, як диригент, ти маєш пояснити, що ти хочеш від цього музиканта, від цього інструменту. Якщо це скрипка, ти маєш хоча б елементарно пояснити, як видобути, тобто той звук, чи якщо це там духові інструменти, хоча б просто розуміти специфіку цього інструменту. Не обов'язково, ну, звичайно, що на всіх інструментах неможливо. Хоча може і можливо, але я не вмію на всіх інструментах грати. І тому треба розуміти хоча б якусь базу. Нас навчають на цьому, це є інструментознавство, коли ти маєш розуміти специфіку кожного інструменту, щоб працювати просто з ним, як вони видобуваються, як на ньому грати, що я можу від нього отримати, який буде звук, різні прийоми гри. Можна грати смичком, можна грати піцикато пальцями, можна грати і древком, тобто різні є там моменти для іншої там якоїсь певної музики. Або якийсь спецефект в музиці, де він прописаний, і ти маєш зрозуміти, як його треба зробити. Тоді вже пояснити, і вони мають, по суті, це виконати. Чи може грати оркестр без диригента? Може і може. <laughs> Але для того, якщо за стільки років диригент не вимер, відповідно, він щось та й виконує, якусь функцію. Він є орієнтиром, він показує долі, метр, вступи. Якщо це якийсь камерний колектив, там менше, допустимо, там 10 людей, чи там ще менше, то ясне діло, що може і диригента їм не потрібно, бо є концертмейстер, перша скрипка, яка може виконувати ці функції, показувати вступи, вони будуть на неї орієнтуватися. А якщо це, наприклад, великий симфонічний оркестр, то там ззаду можуть просто навіть не чути, що робиться спереду, і навпаки, передні навіть не розуміють, що робиться ззаді. Для цього є диригент, який контролює цей момент. Але взагалі робота диригента, вона не тільки безпосередньо на концерті, вона в більшій мірі це є репетиційна робота. Ти збираєш людей, ти збираєш матеріал, Вибираєш музику, підхід, і тоді з цього починаєш формувати. І репетиція. Наприклад, концерт він може тривати годину, дві, а репетиції може бути місяць, дві, 2 місяці. Тобто його безпосередня робота – це в більшості репетиційна. Ти маєш підготувати цей концерт, ти маєш зробити його, а потім вже винести на люди. І ти можеш там собі легенько там диригувати, а вони роблять. Ну, тобто, то, що ви робили протягом цього часу вже на репетиціях. До жести вони традиційні, тобто є просто розмір, допустимо, є там різні елементи динаміки, десь голосніше, тихіше, чи там якісь такі вже вступи. Тобто це такі більше, не знаю, традиційні. У мене немає якогось такого екстра, чогось такого, що там тільки в мене чи ще щось. Ну, звичайне диригування, <laughs> без ніяких понтів. <laughs> Якщо я показую, відповідно, хтось має виконати те, що я показую. І це ти маєш перенестися в його свідомість, щоб зрозуміти так, чи ясно я показую. Якщо не ясно, ну то якого тоді ти це робиш? <laughs> Хоча, може, так і думає хтось, що <laughs> про мене. <laughs> Це постійно така штука, це коли ти слухаєш якусь музику, і йдеш по дорозі, і там собі так. Або щось згадав собі, і щось там махаєш, і думаю, йой, люди ж дивляться на мене збоку і думають, що я якийсь не в собі, що я потім зловлю себе на думці, окей. Або там руки в кишенях і там. <laughs> Тобто воно в побуті, воно так, воно, ясне діло, воно присутнє. Або навіть зауважую, що коли я спілкуюся з кимось, я можу там жестикулювати. Але це таке житейське. <laughs> Раніше диригент стояв спиною до оркестру, а обличчям до залу, бо вважалося, що це неповага, що як то так я спиною, ну, диригент повернутий до залу, до більшості, тому що на сцені може бути 20, 30, 40, 60 людей, а в залі може бути 300 і більше. Як то так, що спиною диригент повернутий? І раніше диригували обличчям до залу. А потім, пану, зрозуміло, що це не дуже зручно. І якось люди вже змирилися з тим, що все ж таки диригент може бути повернутий <laughs> до залу спиною. Бо все ж таки комунікація йде в більшості з, ну, в основному завжди з оркестром, а не з залом. Залом вони насолоджуються музикою або видовищем. Може і добре, що Диригента знають з потилиці. <laughs> Я завжди стараюся, щоб була максимально дружня обстановка в оркестрі, в колективі, тому що коли немає комунікації нормальної з музикантами, то це виходиш, ти ніби граєш на якомусь розстроєному інструменті. Кожен музикант це як орган в тілі. Десь трошки щось не туди і думаєш, о, все, серденько бушує. <laughs> Буває різне таке, що десь задумуються музиканти і влітають не туди. <laughs> Буває таке, що я задумуюся і не те, <laughs> і не туди. Буває таке різне. Буває, коли, наприклад, ти на концерті диригуєш все і заслухався, і думаєш, вау, як класно там щось вийшло, або щось там не вийшло, а потім розумієш, так, стоп, де я? І починаєш <laughs> гортати сторінки, де? І починаєш, добре, що є жест на раз. <laughs> Раз, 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 раз. І по дорозі шукаєш, де ти є. Є такий, <laughs> жартують, коли ти на репетиції, так само буває таке, що ти диригуєш все, працюєш, і загубився, і питаєш, де я? І жартують в Березілі, чи там у філармонії. І думаю, дякую за підказку, ви молодці. <laughs> Підказали мені, де я є. Що може дратувати в глядачах? Навіть не знаю. Глядач є вже добре. Тобто, як би не було, це вже класно, що людина прийшла послухати музику. Це, звичайно, що добре, коли людина дотримується якихось елементарних речей, там виключити мобільний телефон, не розмовляти, не шарудіти цукерками. Ну, кашляти – це така справа, тому що це хтось як закашлявся, то вже ліпше хай кашляє, аніж щось, не дай Бог, не туди станеться. Тому така. Але телефон це найгірше. Ти, ну, прийди на концерт, виключи вже той телефон, то вже посидиш собі в ньому вдома трошки. Ну, годинку часу абстрагуйся, подивися, послухай. Це ж, ну, заплатив за це гроші. Ну, вже якось, не знаю, ціни <laughs> свій час.
А якщо виходять, наприклад?
Я не бачу, чи виходять. Може, і виходять, мені цього не видно. Я вже бачу на початку і вже в кінці бачу. Не люблю, коли перепитують. На мої музиканти, <laughs> що навіть спеціально це роблять, я знаю. Вони, наприклад, я кажу, там, починаємо з 17-го такту. І вони, 17-го такту? Так, 17-го такту. І хтось інший. А звідки ми граємо 17-й такт? І хтось звідки 17-й такт, ага, 17-й такт. Я потім розумію, ну, я чемно відповідаю, все. Тобто, а потім я розумію, що це вже просто <laughs> починають з мене так по-доброму жартувати. Я думаю, добре, 17-й такт, починаємо, прошу.
Ну, було таке, що був дуже такий насичений в підготовці концерт. Ну, мало було репетицій, одним словом. Ми зібралися, звичайно, все класно провели. Трошки була напружена обстановка. Декілька було композицій протягом концерту. Відредагував один, відклав партитуру, другий, третій і останній. І я розумію, що в мене не та партитура, в мене не той твір взагалі. А це ще й кінець. Якби це ще було на самому початку, то ще можна було вибігти, взяти там якась там затримка 2 хвилини, скільки то. Ну це вже кінець, і це останній твір. І я думаю, а я ще головне почав все, і тоді розумію, що це ж не то. І я думаю, о, дуже гарно. І я кажу, всі були такі трошки на стрьомі. <laughs> І тут оцей твір, але слава Богу, я його знав на пам'ять. Там були моменти, де я собі просто такі робив позначки, щоб не забути. Але, слава Богу, обійшлося без казусів, але трошки понервував в той момент. Було таке, що певний був період, коли в мене дуже боліла сильно рука. У мене почався бурсит, і в мене плече просто німіло, рука не слухалася, все. І навіть елементарно тримати паличку в руках для мене, я розумію, що я просто не можу нормально стиснути руку. Тобто воно все нормально, але потім з часом я чую, що я її не дуже контролюю. І я пішов до лікаря, зробили рентген, все. І мене лікар питає, а ви не маляр? І я кажу, ні, не маляр, а що таке? Він каже, ну, бо однотипні рухи, бо маляри, вони переважно оце. А я думаю, ясно. Я кажу, як диригент. <laughs> Він каже, ну то однотипні рухи, і почалася в мене розвиватися ця штука. А то була прем'єра мюзиклу «Пана Францішка» в філармонії. І все, такий кульмінаційний момент. А в мене ще, ну, переживав, руки спітніли, і в мене оцей бурсит, і я даю замах, і паличка вилітає. І вона, як в фільмі, от, мені здається, вона летить в вічність. Просто летить, летить, летить. І в мене, я встигаю подумати про все на світі в той час. Я думаю, Боже, зараз, не дай Бог, комусь в когось влетить музикантів, чи комусь інструмент, чи не дай Бог в око. То, воно тривало секунду, а мені здавалося, ніби це вічність. І вона там літає, музиканти дивляться, що це таке, може, штукатурка якась сипеться, чи щось. Мені вилітає палички, без палички потім вже передали мені. Якось було таке, що ми спілкувалися з друзями, і ми говорили про те, що взагалі дуже часто музиканти їдуть за кордон і грають на круїзах, на кораблях, і вони там тривають місяць, там, ну, коротше, може і довше. І я кажу, ну, нам світить хіба по озеру. <laughs> І якось так щолкнула думка, і мені сказали, ну так давай, ну, щось пробуй. І я пішов туди до катерів, розпитався, що і як. І ми так подумали, що чому би не зробити такий концерт на воді. Ми взяли два кораблі, вони стикуються між собою на озері, в центрі озера. І ми проводимо такий концерт, це такий стиль old money, <laughs> де кожен хоче, може себе відчути, ніби він десь там за кордоном. І ми радо запрошуємо, коли трошки потепліє, <laughs> зимою ми не проводимо, на жаль. Коли буде тепло, ми запрошуємо знову на круїз, відчути цю атмосферу, тому що в першу чергу це не тільки музика, це якісь емоції, це люди роблять фотографії, відео, закидають собі в сторіси. Тобто для них це ще така річ, більше іміджева, тому це дуже гарно. Я отримую дуже велике задоволення. Музика – це емоції, і емоції вони передаються не тільки таким шляхом, якимось тілесним, а й через музику. Тому треба слухати музику, треба відвідувати концерти. Відвідуйте, приходьте, підтримуйте, тому що якщо ви не будете приходити на концерти, то немає сенсу взагалі в тій музиці, бо музика вона має до когось доходити. Якщо ми граємо просто для себе, ну, звичайно, що так, для нас це класно, це емоції, але це ще й наша робота. <laughs> Це єдине, що ми вміємо. <laughs>